Мої співчуття, львів'яни, висловлюю від громадської організації та особисто від себе. Наша громадська організація «Борімося, поборемо» у місті Львові зверталася ще на початку вторгнення, коли на нашу країну, на нашу державу вступила нога московського окупанта. Ми тоді зверталися до нашої управи міста Львова, до пана Садового і до депутатів. Ми передбачали і бачили люди похилого віку, дев'яносто п'ять, вісімдесят років, сімдесят. Ми просили вас, наші обранці, допомогти, посприяти відкрити бомбосховища. Ми давали адреси в центрі міста, ми зверталися, ми, а, і, і з нами були мешканці будинків, які хотіли самі зробити вихід і вхід. Ми не просили у вас грошей, ми не просили і не стояли на колінах перед вами на ков... свято ковбаси і інші свята, у вас є мільйони. Але ми просили, зверталися до Свистун і до мера, до голови міста, нашої громади Садового. Посприяйте, ви глухі, німі. А зараз ви маєте той результат. Все місто без знаходиться, без бомбосховищ. Де заховатися? А сидиш і тішишся. Тішишся всі роки, тільки думав про колоб... московських колаборантів, особливо Садовий, про Фрідмана та інших російських колаборантів, які мають свої бізнесові інтереси і в центральних міст собі покупували, скупили майно. А де люди мають переховуватися Не мають ніде. Хіба слизень брехун, який о двадцять років сидить і на фінансових потоках краде і грабує, немає що сказати людям. Що ти побудував? Покажи людям. Скажи, ми підемо. Хочеш, підемо до тебе додому. Покидьки ви. За цю, за той злочин ви повинні нести покарання перед громадою, перед людьми. Вічна пам'ять їм. І вічна пам'ять нашим героям-захисникам Збройних сил України. Ми переможемо, ми вистоїмо. Перемога за нами. Слава Збройним силам України! Всього доброго, мирного вам неба.